Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Щороку в серпні в Україні відзначають День пасічника. І це не просто професійне свято бджолярів. Це нагадування про важливу роль ось цієї маленької бджілки в житті людини та загалом і всієї планети. Адже без цих маленьких трудівниць неможливо уявити екологічну рівновагу і достаток харчів. Бо, власне, бджола запилює понад 80% рослин, що ростуть навколо нас. А значить, кожен третій шматок їжі на нашому столі з'являється саме завдяки її праці. І сьогодні про роль бджоли, про ті продукти, які нам дарує бджола, ми поговоримо із Валентиною Козак, викладачкою професійно-технічного училища номер 14 селища Вороновиця. Власне, вона готує тих людей, які згодом, опановуючи професію бджоляра, роблять все можливе, щоб бджолині сім'ї розвивались, приносили мед і, власне, ця професія не зникала в Україні, така важлива. Мої щирі вітання вам, пані Валентино, в нашій студії.
Дякую.
Така довга в мене була прелюдія, але, напевне, не зайве нагадати про те, яку роль має бджола для нашого життя. Отже, яке значення, на ваш погляд, мають бджоли для підтримки екологічної рівноваги і запилення рослин? І, власне, наскільки зменшення, яке відбувається стрімко сьогодні на планеті, зменшення кількості бджіл впливає на наше життя?
Вітаю всіх. Сьогодні хочу я привітати всіх пасічників, всю велику родину бджолярів із найсолодшим святом на землі – це День пасічника, який відзначається уже із 2000 року у нашій державі. Шановні пасічники, я бажаю вам здоров'я, натхнення, щоб ваші мрії збувалися, щоб ваші закрома були завжди заповнені медом, роботящих вам бджіл і гарної, цвітучої, квітучої України. Шануємо роботу тих людей, які дають нам можливість на своєму столі завжди мати цілющий неповторний дар природи, сонця і землі – це мед. Сьогодні хочеться мені сказати про саму медоносну бджолу.
Ми повинні знати, що залежність існування і життєдіяльність бджолиної сім'ї залежить від медоносної бази. І це величезна праця як і аграріїв, так і пасічників у цьому напрямку. Не даремно ми говоримо, що якщо не стане бджіл на землі, то через 4 роки виникне голод. 80% ентомофільних рослин, які налічуються у світі, запилюються медоносною бджолою. Тому оця маленька Божа трудівничка, вона виконує величезну роль, тому що без запилення ми не маємо такої врожайності. Врожайність рослин під час запилення медоносними бджолами зростає навіть до 40%. І я своїм учням завжди говорю, там, де бджілка поцілувала квіточку, там народиться плід.
Це життя, продовження життя, так?
Це продовження життя. Ми повинні берегти екосистему для того, щоб існували бджоли. Зрозуміло, що технологічні процеси, інноваційні технології змінюють всесвіт, і в тому числі і аграрний сектор. І пасічники знають, що бджола живе дуже короткий термін часу, всього-навсього 45 днів.
А скільки, до речі, живе бджола?
І за своє життя одна бджілка дає одну ложку меду. Но так як ми знаємо, що бджолина сім'я – це суспільна одиниця, і не тільки господарська, вона виконує всі функції. І вона містить своя бджолина сім'я складається приблизно 60 тисяч бджіл, де керує цією великою родиною одна мама. І вони виконують функції різні. Якщо взяти, перенести життя бджолиної родини на життя нашої сім'ї, людської сім'ї, то ми нічим не відрізняємося, тільки в нас більша трошки менша, верніше, відповідальність від бджолиних сім'ї.
Аніж бджоли.
Да. Якщо бджолину сім'ї запилюють деякі аграрії, розуміючи цю справу, вони запрошують бджолярів приїхати на запилення тої чи іншої культури. Є нормативні документи, де вказується, скільки потрібно бджолиних сімей на 1 гектар площі тої чи іншої культури, І, відповідно, пасічники за це отримують додаткові кошти. Так, кочівля – це нелегкий процес у роботі пасічника.
Взагалі це дуже складна і важка і відповідальна праця.
Це відповідальна праця, і пасічники до цього готуються. Ну, у зв'язку з тим, що розоруються землі, зменшується кількість рослинності, аграрії висівають ті рослини, які приносять відповідний їм прибуток, то відповідно і взяти цей взяток, принести цей нектар, зібрати, бджоли мають меншу можливість.
Угу. Пані Валентино, а от таке запитання: чи можна сказати, що бджола – один із ключових індикаторів здоров'я довкілля?
Так, дивіться, на сьогоднішній день дуже багато зернових культур і технічних культур висіваються гібридними сортами. І бджола, вона відрізняє ту рослинку, яка не є гібридна. І буває, що цвітуть цілі плантації соняшника, ріпака, але бджоли туди немає, вона не летить, вона знає, що це вона не є тою рослиною, яка дасть тобі прибуток.
А бджоли там нема?
Ми ж повинні знати, що бджоли, вони відчувають запах нектару тої чи іншої рослини у межах 5 кілометрів. Як у них сильно розвинені ці органи, які дають їм можливість летіти безпосередньо на те поле, яке потрібне.
За якийсь міліграм, за якимось міліграмом меду, який вона принесе.
Так, дивіться, бджілка за один польот несе у своєму медовому зобику приблизно 40 міліграм всього-навсього нектару.
Якщо ми говоримо про те, що зараз різко зменшується популяція бджіл, ви сказали про ті причини, зокрема, це передусім екологія, вплив аграрного сектору, хоча раніше було все навпаки, то що може зараз той же аграрій, ті ж люди, які працюють з землею, зробити, аби зберегти бджолу, аби збільшувалась популяція бджіл?
Так. Зараз влада привернула увагу до цієї проблеми. І пасічники вже не є наодинці із тими проблемами, які виникали, скажімо, 3, 5, 10 років тому. Зобов'язуються аграрії своєчасно, в першу чергу, повідомляти пасічників про ті обробки, які вони здійснюють.
По-друге, вони повинні використовувати ті препарати, які є нешкідливими для бджіл. Зрозуміло, що вони є дорожчі від простіших препаратів, але це приносить користь.
Угу.
Так само не можна обробляти ні ґрунт, ні рослинність у денні часи. Не раз кажуть пасічники: ой, обробили рослини, а вони бджоли загинули. А є багато прикладів, що внесли міндобрива чи якісь препарати, пестициди в ґрунт в боротьбі там з якимись проблемами у рослинництві, і бджоли гинуть навіть від пилу того, який є у повітрі.
Угу.
Зараз багато територіальних громад створили спілки бджолярів або громадські організації, які щільно працюють з аграріями тої чи іншої місцевості.
А скажіть, власне, які ще існують загрози для бджіл? Ми згадали це, звісно, те, що пов'язано з аграрним сектором. А от чи ця зміна клімату, яка зараз стрімко ми спостерігаємо, чи також впливає негативно?
Ми можемо на прикладі цього року. Цей рік є зовсім неврожайний для бджолярів. По-перше, кліматичні умови і температурний режим, який був в зимній період і в весняний період, збив з ритму життєдіяльності, річного ритму бджолину сім'ю. Коли потрібно було вже летіти за взятком, то бджоли ще нарощувалися. А коли було щось збирати, не було кому збирати. Тому що біологічний процес такий відбувається, що бджолки ті, що зимують, вони до весни дожили і вони відходять із бджолиної сім'ї, а треба, щоб нові народилися.
Угу.
А щоб народилися і поповнилася кількість бджіл у бджолиній сім'ї, відповідно, потрібно було часу. Це перше. Друге – вологість. Вологість повітря дуже шкідливо теж впливає. Вітри, відповідно, посіви медоносних рослин, терміни посівів медоносних рослин, все впливає. Но є ще один такий фактор – це проведення племінної селекційної роботи. Якщо ми, пасічники, не будемо слідкувати за тим, щоб в нас не зводилися бджолині сім'ї, а покращувати існуючі породи бджолиних сімей або завозити інші породи бджолиних сімей, тому що генний потенціал бджолиної сім'ї швидко зникає.
Угу. А як відрізняється, я знаю, що є прикладом бджілка подільська, так, і бджілка карпатська. От чим вони відрізняються?
Значить, бджоли всі мають свої ознаки.
Породні ознаки, величина бджоли,
Активність її.
активність бджоли, зимостійкість бджоли, стійкість проти тих чи інших хвороб. У бджіл дуже є багато хвороб. Відповідно, рійливість і злосність бджіл дуже велику роль грає.
Оце карпатська дуже зла бджілка, так?
Да, дуже зла ця бджілка. Зараз у нас є і інші породи. Я не буду називати, рекламувати ту чи іншу породу, але кожен пасічник обирає для себе ту породу, яка вона дасть йому прибуток.
Угу.
Пасічник працює на кінцевий результат. Як би не було.
Що потрібно зробити пасічникам зараз, от прикладом у Вінниці, які об'єдналися, які спілкуються для того, щоб утримувати і збільшувати популяцію бджіл у Вінницькій області, тому що вона суттєво зменшилась, там, прикладом, як 20-30 років тому.
Знаєте, ситуація у державі і різні такі ситуації у тому чи іншому секторі народного господарства диктує те, що ти сам нічого не зробиш.
Угу.
Треба об'єднатися. І створивши громадські організації бджолярів, можна вирішити не тільки, скажімо, питання кожного дня, але й юридичні питання. І при цьому будуть збережені бджолині сім'ї, але якщо буде збут продукції бджолярної, тоді буде і збільшення бджолиних сімей.
Не можу не зауважити, що Україна була одним із найбільших експортерів меду до Європи. І було багато пріоритетів для пасічників, для тих, хто займається, і ми могли багато відправляти, продавати меду до Європи. Я не знаю, якою ситуація є там, прикладом, останнього року у зв'язку із війною 2-3 років. Але знаю, що було надзвичайно вже добре все це налагоджено трішки раніше. Зараз я хотіла б запитати вас як викладачку, яка навчає тих, хто буде працювати пасічником. Це унікальна, звісно, професія, вона, як на мене, дуже крута. Ця професія, особливо зараз, коли ми всі такі емоційно виснажені, коли ми переживаємо стрес, і мені здається, що бджоли – це саме і пасіка, це саме те місце, яке заспокоює, яке лікує душу, яке надає сил. Так от, запитання до вас. Чому важливо, щоб пасічники мали професійну освіту, а не просто, прикладом, досвід з батьківської пасіки? Що дає професійна освіта, які ключові навички, знання отримують ваші студенти?
Ми знаємо, що бджільництво є однією з галузь народного господарства і стабільного розвитку аграрної сфери. Це невід'ємна частина. А бджолярна освіта – це є запорука дії цієї бджолярної справи. Пасічник повинен бути обізнаний. Якщо пасічник самоучка, так, і він тільки знає деякі моменти життя, коли ти не будеш знати життя бджолиної сім'ї, не будеш знати, які продукти вона збирає, та ще й і які продукти ми можемо взяти від бджолиної сім'ї, це теж дуже така велика справа. Ми здійснюємо в училищі нашому вже більше як 60 років
Ой, це традиції є свої.
підготовку бджолярів. Так, змінювалося у державі, підходи різні, в тому числі змінювалася і в нас підготовка. Ми повинні готувати кваліфікованих робітників, які будуть конкурентно спроможні на ринку праці. Зараз бджоляр повинен знати дуже багато. Я завжди кажу для учнів, відкриваючи вулик, ти стаєш багатогранною людиною. Ти є і лікар, ти є технолог, ти є будівельник, ти є столяр, ти є біолог, ну, ботанік, ти всі професії, які є, об'єднуються в одне, тому що ти окомірно дивишся на бджолину сім'ю і повинен зразу вирішувати, яку справу тобі, чого ти стоїш біля цього вулика.
Психолог.
В училищі проходить професійно-первинна підготовка за професією інтегрованою бджоляр-столяр. І проходить професійно-технічна підготовка, це вже для дорослого населення, курсова підготовка за професією бджоляр. Ми одні єдині в Вінницькій області, в нашому тут регіоні, які в 2018 році відкрили навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників за професією бджоляр. І маємо на це можливість готувати бджолярів з курсової підготовки незалежно від регіону їхнього проживання.
Скажіть, чи включає навчальна програма сьогодні ваша сучасні методи збереження і розмноження бджіл? Чи це є важливим?
Дивіться, я можу з гордістю сказати, ми маємо дуже хорошу матеріально-технічну базу з підготовки бджолярів. У нас прекрасний теоретичний клас з усіма обладнанням. У нас сучасна лабораторія, яка нараховує до сотні найменувань обладнання і інвентаря. Ми маємо навчальну пасіку, яка має 33 бджолиних сім'ї, яка знаходиться в прекрасному місці. Ми маємо апідомік для проведення апітерапії.
Но крім того, ми хочемо чогось більшого, да? Тому що треба йти в ногу із тими пропозиціями, які ринок праці тобі дає. Тому ми маємо такий вже намір і приготували на другий раз, колись ми покажемо, ми придбали розумний вулик, який покаже нам, ми ще ним теж не працювали, покаже, як можна працювати, не відкачуючи мед, не травмуючи бджіл. Ми маємо цілий комплект і направленість, ми її розробляємо. Це матковідна справа, яка є невід'ємною частиною у веденні бджільництва. У нас є достатньо інвентаря, обладнання і тих фахівців, які працюють разом зі мною.
А скажіть, запит сьогодні на професію бджоляр є?
Якщо взяти, проаналізувати всі роки, то я можу чітко сказати, кожен рік, кожній набраній групі є половина тих людей, які прийшли навчатися, які є виходцями із сімейних пасік, династій.
Династії. Угу.
Це завжди таке. Частина приходить вперше ознайомитися з цією професією. Як не дивно, я вам скажу, багато жінок і дівчат оволодівають цією професією. Тому запит на цю професію є, якби була кількість тих, які би хотіли навчатися, але в останні роки, в залежності від цієї ситуації, яка є в державі, ми знаємо, чому вона така, кількість зменшується, але ми кожен рік набираємо ці групи і кожен рік випускаємо групи.
Ну і зрештою, напевне, також до цікавого розділу це про продукти, які дає, які дарує нам бджола. Власне, окрім меду, який є на столі, які ще продукти виробляють бджоли і чим вони корисні? Розкажіть уже, покажіть.
Чомусь так прийнято у людей, що знають, що бджоли виробляють тільки мед. Але є основні продукти і є додаткові. До основних продуктів от відноситься мед. Припустимо, ось це мед останньої викачки, це соняшниковий мед. І воску, це невід'ємні продукти один з одним. І ми можемо отримувати ряд інших продуктів. Це в першу чергу перга, прополюс, маточне молочко, бджолиний гомогенат, бджолиний підмор, бджолина отрута. Але ми, пасічники, ще маємо можливість із цих продуктів виготовляти іншу продукцію. Виготовляються мазі різні, настойки виготовляються, які використовуються широко серед людей з розрахунку підняття імунітету, якщо ми візьмемо, припустимо, квітковий пилок чи візьмемо пергу, вони дають нам можливість профілактувати ті чи інші хвороби і, в частності, вірусні хвороби. І є така настойка, яка готується, це настойка воскової молі, яка дає можливість боротися з вірусними хворобами. Тому використання продуктів бджільництва дуже широко.
Це дуже широкий спектр.
І, да, це дуже широке.
Так, це можна окрему програму готувати.
І якщо я скажу, що мед є квітковий і падєвий, мед є сільниковий, мед є секційний, мед є отриманий з медогонок. Тому меди мають різні сорти. І в залежності, да, це десятки сортів, є така термінологія типи взятку.
Це десятки, напевне, сортів.
Є мед монофлорний, поліфлорний, це з одної рослинки, з багато рослин.
Цього точно я не чула.
Якщо полі, то значить це багато рослинок.
Угу. Різнотрав'я.
Да. А для того, щоб визначити, визначають кількість зерен пилкових у медові і встановлюють, чи це лабораторно, чи це монофлорний мед, чи це поліфлорний мед.
Немає, напевне, схожого за смаком меду взагалі. Це і різниця за регіонами, навіть за отими сезонами викачки, роками викачки. Це як добре вино, яке ніколи не буває однаковим, так і мед. Він завжди має якийсь свій, тільки йому притаманний особливий смак. І добрий пасічник, напевне, може вгадати: о, цей мед викачано років 10 тому.
Дивіться, да. Пересічна людина, вона не може там лабораторно знати, як визначити якість меду і який мед іменно є. Вони визначають органолептично за такими показниками, як колір меду, смак меду, запах меду. І ось якщо ми візьмемо ці показники, то відповідно кожен мед за кольором різниця. Якщо ми візьмемо акаційовий мед, він такий прозорий, на смак він як карамелька. Якщо ми візьмемо соняшниковий мед, він надто солодкий, тому що у нього більше глюкози, ніж фруктози. Але
Мед пахне сонцем, пахне квітами, так?
там і землею, тому що все, що є в землі, рослинка взяла в свій організм.
Землею.
І те є у квітці.
Буквально час нас дуже швидко спливає, буквально кілька слів про апітерапію. Це популярно було завжди і, в принципі, сьогодні це також досить активно використовують.
Апітерапія все-таки необхідно Прислухатися до поради лікарів. От я з досвідом бджоляр, я ніколи не скажу людині, що вам треба апітерапія. Тому що можуть бути алергічні реакції, і можна людині настільки нашкодити, що потім все життя думати, чому так сталося. Ужалення бджіл – це одна справа, апітерапія – це сон на бджолах, так називається.
Угу.
Ми отримуємо, ви вже озвучували, що бджола, вона психологічно заспокоює людину. Вона несе такий позитив, який дає моральний відпочинок людині. Тому, відпочиваючи в апі-будиночках, треба прислухатися до свого організму. І, безумовно, якщо люди без алергічних реакцій, вони тільки отримують від цього задоволення.
Так склалося, що в моїй родині кілька поколінь також були пасічниками. І от ви згадали, що треба довго працювати, інколи по 24 години, то моя бабуся Гафія казала: «Данило, і що ти стоїш цілий день коло тих бджіл?» Але поки він стояв і міг, доти вдавалося отримувати багато прибутку, багато меду, зберігати сім'ї, розмножувати, зберігати матку, не давати роям далеко тікати. І взагалі, я так розумію, що всі, хто займались в моїй родині бджолярством, це додавало сили, це насправді потрібно надзвичайно любити. Що для вас ваша професія і, власне, не лише викладацька діяльність, але й бджола? Що для вас в слові пасічник?
Ви знаєте, проробивши стільки років у цій галузі, маючи сотні знайомих бджолярів, спілкуючись на різні теми, я вважаю, що я не даремно час прожила, тому що я живу з цим, я люблю це, це моє життя. І я з кожним приходом нових учнів намагаюся передати цю любов і розуміння, і велику відповідальність за оцю Божу маленьку комашку. І кажу, кожен вулик з бджолиною сім'єю – це є дитинка у вашій сім'ї. Плекайте її, бережіть її, цінуйте її, виховуйте її, лікуйте її. І вона вам віддячить своєю працею.
Неймовірно рада нашій зустрічі і, власне, цікавій нашій розмові, тому що багато цікавого дізналась нового. Дякую вам за вашу професійність, за вашу роботу, пані Валентино. Направду, потрібно сказати, що бджільництво з давен-давен і сьогодні залишається частиною культурної спадщини і України, і нашого Вінницького регіону. Вітаю вас із прийдешним днем, Днем пасічника, всіляких вам успіхів, багато років передавати ще свої знання тим, хто продовжить цю нелегку, але надзвичайно прекрасну справу.
Дякую.
Нагадаю, що ми говорили про, власне, те, якою роль є бджоли сьогодні, як її зберегти, і про те, що об'єднує сьогодні пасічників Вінниччини. А в нашій студії була Валентина Козак, викладачка професійно-технічного училища номер 14 селища Вороновиця, яка знає все про бджільництво і все про її величність бджолу. Здоров'я вам, наснаги і всіх, звичайно, із Днем бджоляра. Щасти і до зустрічі!
Дякую.